Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде дуже важлива тематика. Е, можна сказати, вже так, для просунутих користувачів, не сильно, десь, десь посерединці. Поговоримо сьогодні про кноби. Без хороших кнобів, кнобів, хороша катушка, вона, ну я не знаю, якщо. Я вже показував неодноразово, це у нас старенький страдік, ще японський. Дивіться, Japan. Ось, але кнобіки тут були жахливі. Не самі кноби, але сама система. Ось, ось так воно було. Оберталося на такій вісі. Цю вісь я вже обрізав. До речі, сказати, що типові вісі, які можна купити на AliExpress, сюди не пасують. Треба брати переходнички, перехіднички, які в мене є, тому що отвір ось тут, ось з цього боку отвір, він більше, ніж тут, здається, у нас чотири міліметри. чотири міліметри посадка під підшипник і чотири міліметри посадка під цей отвір. Якщо там в всіх сучасних катушках, в дайвах, шиманах це можна, зрізаємо, висверлюємо точніше вісь і ставимо, то сюди не, не підійде. Треба брати спеціальний перехідничок. Перехіднички в мене є, а самі вісі не цей, не, не мають а, люфту зараз, і тому йдемо далі. Ми договорилися поговорити про кноби. Ось дивіться, як красиво стали кноби, як вони пасують по кольору. Я вибирав в цей раз на Аліекспресі, але зараз зробимо паузу. Так, друзі, десь два тижні тому мій канал на Ютубі пройшов кваліфікацію. Тепер вся, тепер я, ну, маю монетизацію від цих відео. Звичайно, це додатковий заробіток, який допоможе розвиватися мені особисто, ну і вирішувати, звичайно, там якісь матеріальні питання в родині. Але, дивіться, коли я підписував умову про монетизацію, там було сказано е- наступна річ, що на каналі, якщо буде якась негативна інформація, якщо на цю негативну інформацію відреагує е- якась фірма, ну, наприклад, я не, не знаю, буду критикувати виробника цих кнобів. Якщо буде претензія, е, піде до каналу, е, до, вибачте, до Ютуба, бо вони згори заходять, то монетизації не буде. Ну і, відповідно, можете знати, чому на Ютубі так мало критичної інформації, бо люди приходять на YouTube, щоб заробляти, і, відповідно, не хочуть там критикувати. Тому, відповідно, в мене таке теж буде. Менше буде критичної інформації. Коли ми будемо знімати щось критичне, неправильне, погане, будемо, будуть погані огляди, вони будуть закриті, вони не будуть публічні, щоб туди не ходив, не ходив хто завгодно. І тому... Але вони будуть. І посилання на ці відео будуть в одному із наших паралельних каналів. Телеграмі, Вайбері і Фейсбуку. Будуть. Можна там, і там будуть посилання, можете переходити за цими посиланнями і дивитися такі от закриті відео. Тобто ми вже створюємо таку з вами таку вже спільноту, де будемо старатися чесно розказувати різну інформацію про недоліки там різних виробників котушок, спінінгів, рибацького спорядження. В Телеграмі такого обмеження я не маю, тому там та група в Телеграмі, яка більш-менш розвивається, не дивлячись на те, що людей там ще небагато, але вже жваво вона розвивається, тому обов'язково переходьте, долучайтесь, якщо хочете знати більше. Якщо вам цієї інформації достатньо, яку ви на YouTube отримуєте, будь ласка, залишайтеся. Тут все одно буде багато чого цікавого. Дивіться, як, як підходить по кольору ці кнобіки, по формі, але маємо проблему. Тут просто жахлива, от реально жахлива посадка а, під підшипники. Зараз я вам а, розкажу чому. Тут заглушечку я ще не закрив. Заглушка йде сюди. Опа. А, жахлива посадка під підшипники. Я поміряв, значить, різниця а, між е, підшипником і різниця між е, отвором в цих кнобах складає аж три десятих міліметра. Не так е, давно я взяв у свого е, колеги токаря ось такі е, стрічки товщиною нуль нуль один, нуль нуль два міліметра для того, щоб е, регулювати люфти саме в посадочних місцях підшипників. Але пф, Тут я не знаю, скільки, ну, це математично, ну, багато буде витків, щоб все це відрегулювати. Самі вісі, до речі, теж не ідеальні, але там, ну, більш-менш, е, якщо застосувати, е, скажіть мені, застосувати якусь густу смазку, то більш-менш воно гасить, там сильно не буде чутно. Ну і, наприклад, ця стрічка теж вона буде підходити. І тепер давайте подивимось трохи, трохи подробиці. А, дивіться, ось, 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 ось рібні, різні кноби, які я замовляв на Аліекспресі, бо там десь на японських сайтах вони реально дорогі. І дивіться, як зазначено у нас виробник. Хан Лі Юан. Якийсь люр фішинг. Але це, по суті, те саме, що і тут. Просто навіть колір, все, все у нас однаково, все у нас співпадає. Звичайно, ще раз е, скажу, що можна замовляти кноби для ваших гарних, для самих гарних котушок можна замовляти десь в Україні є у нас виробники кнобів, є в Японії, але ну, ціна порівняна з Аліекспресом, ну, відповідно, буде вище. Ну і завдяки чому зараз ми з вами розберемось. Так, і ось ознаки поганих кнобів. Перше, ну нічого страшного, якщо це буде у нас пластик, але пластик не може бути всередині. Тобто ось у нас хороший кнобік, наприклад, типовий фаворитівський, але погризла мишка. Буде видно, ні? Ні, не буде особливо видно. А мишка погризла, а, і тому там я не знаю, що з ним буду робити. Тут у нас а, маємо посадку а, під підшипник металеву. Тобто як, е, точність тут досить висока. Ці, які от були у нас написані кава, достатньо ще недорогі. Це у нас теж метал. Метал це холодний, тому краще брати ось, наприклад, отакі з Ева, Ева матеріалу. Тут у нас теж іде посадка під, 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 е, іде посадка. Зараз розберемо, давайте. Ось. О! Ось така от е- вісь, вона йде металева. Якість, точність буде набагато більше. На ще що, що маєте звернути уваги, коли будете самостійно встановлювати Кноби. Був, була у мене катушка з самостійно встановленими кнобами, мультиплікаторна. Там людина, ну, видно, що дуже багато працювала, підрізала там вісі, бо вісь, виходить, була за, чекайте, задовга, задовга, закоротка. Тобто, ну, люди е, бувають, да. Ну, довжина вісі не співпадає з посадочним е, місцем цей, під, е, під кноб. Ось, що робив я. Підрізати вісі, якщо у вас нема токарки, це справа не, невдячна. Якщо є токарка, ну супер. Якщо немає, то ну, просто будете морочитись довго. Дивіться, ось такі розрахуночки я робив, коли е, ставив е, цей. Знав, скільки мені потрібно шайб. Це у нас, до речі, фіксатор, фіксатор різьби. А, чернеточка, не звертайте увагу. Значить, у нас залишилося, а, залишилося одна ціла чотири десятих міліметри. А, значить, різниця посадочного отвору тут всередині з е, різниця з е, посадочним місцем тут, ось з цього боку, під е, підшипник. Тобто це у нас нулік, е, ми виходимо на нуль, один, коли один і чотири, це у нас е, скільки ми можемо додати туди підшипників, скільки треба додати шайб. Бо вже для багатьох із вас не таємниця, що тут може стати не один підшипник, підшипник, а два. І тут, і тут. Є такі кноби, приїжджали, і самі катушки такі приїжджали, в яких можна поставити вільно три підшипника. Три підшипника – це забагато, тим більше дешевих підшипників не використовуємо. А з цими всіми лінь, ліньхуанями, де це у нас упаковка, приходять підшипники, але підшипники дешеві, вона, якщо відразу не шумлять, то дуже швидко цей, дуже швидко вони там зіпсуються. Тому не знаю, що з цими підшипниками робити, або розбирати на запчастини, там бувають потрібні для деяких вузлів ці обойми підшипників, внутрішні чи зовнішні. Можна там під шпулю поставити, в шпулю, о, є там деякі ці конструкції. В кноби ми їх не використовуємо. В кноби, в ролики вони абсолютно не гідні. Ставимо нормальні підшипники, і на виході у нас виходить один і чотири. Тому е, не, не достає нам простору. Я маю різні втулочки, втулочки товщиною два міліметри, півтора міліметри. Ось тому, якщо ви таких не маєте, треба буде замовляти, брати або ставити. У мене є на продажу регулювальні шайби, або ставити чотирнадцять шайб, це тільки знизу, товщиною нуль цілих один десятий міліметра, чотирнадцять шайб. І ще зверху на виході у нас виходить один і шість. І шістнадцять шайб зверху. Або відразу брати якісь втулочки, ну вже там не втулочки, а шайби товщиною вже там більше. Бувають, були в мене, але закінчилися шайби товщиною один міліметр. Для себе я ще залишив. Якщо буде таке питання, якщо таке буде попит, обов'язково цей, поставимо це в продаж. По суті, мабуть, і все на сьогодні. Тема про кноби з AliExpress. Групи, про які я вам розповідав, спільноти, Facebook, Telegram, Viber. Посилання під них я дам. Можете замовляти кноби на AliExpress, можете висилати катушки мені, можете, в принципі, замовляти в мене. Там різниця в ціні, в ціні буде невелика. Ось, по суті, все, що треба вам знати про кноби з AliExpress. А, треба їх доробляти. Треба їх більшість з них доробляти. Якщо хочете гарний кнобік, який не треба доробляти, беремо е, з такою металевою гільзою. Гільзою під підшипник. Кноби Ева, вони будуть краще, вони будуть точні. Або беріть прямо з Японії. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте про питання, коментарі краще під цим відео.